Готуємось до морозів, прибиваємо зонтиками, ось отакими. Десь камінчиками, десь зонтиками. Дуже багато цвіту. В ход іде все. Спочатку агроволокно, де не вистачить, там сітками. Ось так там накрили. Тут три рядочка трьохметровим. Там шести будемо накривати. На слідуючий рік будемо шукати широке агроволокно і брати широке рулон. Все у нас тут як в рукавички. Приготувалися до морозів, позаносили все, те, що стояло на вулиці. Сьогодні займалися утепленням. Ось там проклали сітку. Все ж таки хоч трішки, але вона буде захищати. Я ще, буває, що проливаю, на ніч набираю бочки і вмикаю полив для того, щоб було випаровування, тому що земля то тепла, і так буде підніматися тепло з землі і буде захищати рослинки від морозу. Надіємося, що щось та допоможе. Звичайно, все ми не накрили, тому що дуже-дуже багато. Ну, але основне все накрили. Зараз покажу, що ми понакривали. Вон так купчиха квітне. Вон там ми її не накрили всю. Ось бачите, ну, на купчихі там вистачає квітконосів, тому думаю, що буде все добре. Щось, якщо і померзне, то нічого страшного. Ось територія накрита величезна.
Накрили ранні, середні сорти, пізні ще не розквітли, тому пізні і не накривали. Ну, звичайно, десь щось ще залишилося. І агроволокна на все не вистачило. Ось накрили а, е, сітками кілька шарів. Десь в один, десь у два. Ну, я думаю, все-таки хоч щось буде захищати. Звичайно, багато полуниці вже квітне. Вон, скільки понакривано. Теж накрили все, що змогли. Ну, все, звичайно, не накриєш. Тому, тому як буде. Як уже Бог дасть, так і буде. Все, звичайно, не вимерзне. Щось та залишиться. Не накрита ще ось лія цукрова. Ну, в неї там вистачає ще й нерозкритих квіточок, тому і не накриватимемо. Ось так виглядають рослинки. Надіємося, що щось допоможе. Холодно, дуже холодно на вулиці. Тож, тут тобі вчора можна було загорати, було дуже жарко, навіть ховалися від сонечка. Ну, а сьогодні, сьогодні дуже холодно. Вітер північний. Будемо надіятися, що все витримає. Всім миру, добра, всього найкращого і хай вас морози і негаразди всі обходять. До побачення!